Всім доброго дня! Я радо вітаю тих, хто в черговий раз долучається до прямого перегляду політичної гутірки з Тигриком Оленкою. Сподіваюся, що сьогодні мій ефір буде теж не дуже довгим, але почну його із того, без чого взагалі дев'ять років не уявляла вже дуже багато часу, я говорю про Майдан. Я з друзями, з колегами, насправді ми дуже переймалися історією дев'ятирічної давнини, і особливо коли вісімнадцятого лютого отрималося рішення про зачистку Майдана, і перші двадцять дві людини загинули саме вісімнадцятого лютого. Те, що було далі дев'ятнадцятого і двадцятого, і те, що ми відзначаємо всі двадцятого лютого День Небесної Сотні, для мене це дуже значимо. Я взагалі вважаю це, цю дату, дату, яка кардинально е, і рішуче, і остаточно змінила сучасний цивілізаційний вибір України. І ми в черговий раз е, саме тоді почали новий відлік свого українсь-, своєї української історії. А сьогоднішня історія, звичайно, пов'язана цього тижня, пов'язана з Рамштайном. І, звичайно, ті плани, які, про які нам озвучували наші військові аналітики, по суті були кращими, то оскільки напередодні ми говорили про вісім країн, які будуть надавати нам зброю і танки, а по факту вияснилося, що їх буде одинадцять. І знову ж таки ми говоримо про те, що п'ятнадцять країн вирішили надавати нам артилерію, дев'ять країн засоби П П О. І я можу розповідати дуже довго, і, звичайно, можна іще хвилин десять-п'ятнадцять дебатувати на тему літаків, чи дадуть нам їх, чи не дадуть. Я впевнена, що все попереду. І тихіше їдеш, далі будеш, це, напевне, правило сучасного політичного світу. Стосовно того, що відбувається зараз, я хочу сказати, що Блінкен, як держсекретар в Мюнхені, заявив про те, що НАТО і Україна єдині, і що б там не було, Україні, Україну, Україні будуть допомагати. Це по-перше. По-друге, і вчора, і на цьому тижні від політичних друзів України, і від просто людей, які дотичні до життя в багатьох країнах Європи, Англії в тому числі, мені всі кажуть, насправді ми самі дивуємося, чому великі країни, і, і Німеччина в тому числі, і Англія, намагаються вже так відкрито і серйозно допомагати Україні. Але ми ж знову розуміємо, звідки ці ростуть коріння. І хочу сказати стосовно конкретики, що на сьогоднішній день Швеція заявила про п'ятдесят один Б М П, саме два-три дні назад. Канада Додатково виділить нам сім з половиною мільйонів доларів на розмінування та на навчання наших саперів і мінерів. До речі, саме з історії з сапером, яку я, напевне, ви бачили, хто з друзів в моєму Ф Б, у мене була е, чудова нагода побувати на весіллі сапера Потьомкіна Богдана, який, кому буде цікаво, побачите, як це вийшло. Насправді, я буду пам'ятати це весілля, весілля, напевне, все життя. І хотіла, щоб він його запам'ятав, оскільки не у кожної людини е, так трапляється, що людина, з якою були знайомі вісім годин е, потягу Київ-Миколаїв, закінчується тим, що ця людина приходить його, до нього на весілля. Так було у мене і так було у Богдана. І я сподіваюся, у гарного хлопця, насправді дуже розумного, дуже професійного, дуже вмотивованого, який насправді мені казав і про ті тридцять тисяч, які забрали у військових, саме я писала про з його вуст це, цей пост, який хто бачив, який набрав, до речі, дві тисячі переглядів. Це стосується того, що ми маємо мотивувати, оскільки він як сапер сказав одне: якщо в мене відірвуть ноги, то на передній лінії, чи на другій, чи на третій, коли я буду розміновувати, це буде важливо. Але я отримувати, отримувати зараз буду мінус тридцять тисяч, ну, умовно, може мінус двадцять п'ять. Там вони зробили надбавки, і він про це досить довго розповідав. Колись за нагоди обов'язково теж розповім. А для того, щоб вернутися до того, що Німеччина в даному випадку, хочеться сказати, продемонструвала таку стабільну, потужну підтримку. сімдесят військових цього тижня вже закінчило навчання на Петріот. Шольц сказав, всі, хто може, надайте Україні танки, і це, і зробіть це зараз, це було цього тижня. І шістсот тридцять п'ять військових, які, е, е, завер-, вірніше, напевне, сімдесят військових тільки на Петріоті, а шістсот тридцять п'ять військових навчалися в Німеччині на базі США, а друга група, сімсот десять українських військових, планується на наступному тижні розпочати своє навчання. Тобто, де, тобто це потужна підтримка німців стосовно підготовки наших військових. Стосовно е, того, що відбувається з Америкою, з Англією, Сунак, скільки нам допомагають, е, насправді саме головне це коли військові, е, до речі, ті військові, з якими я спілкуюся, і сьогодні так трапилося, було повідомлення в наш чат, в чат групі в, з Д Ф Т Г Миколаївської області, коли військові, які стали зараз уже професійно захищати ЗСУ з нашої спільноти, сьогодні розповідали нам, як насправді відбувається історія, коли Саме він, збиваючи, вбив, вірніше, під обстрілом трощать вони росіянські танки, потім беруть в полон росіянців. До речі, там були росіянці саме ДНРівці, і насправді це дуже жахливо, коли українець іде ось так вбивати свого брата. Але, знову ж таки, це полеміка не одної години. На сьогоднішній день стосовно війни хотілося б сказати, що ми всі цього тижня переймалися, як і завжди, напрямком Бахмута. Знову ж таки, це Куп'янськ, Лиманський, Авдіївський, Шахтарський напрямки. Були так, що в мене була зустріч в Києві, і дуже багато людей, які не досить обізнані в військовій справі, вони сказали, так Бахмут уже ж взяли. Я кажу, друзі, які пабліки і що, які телеграм-канали ви читаєте і дивитесь? Насправді Бахмут наш, і е, ви послухайте, що про це говорять взагалі росіянці. Наскільки я тоді говорив про це Пригожин, наскільки зараз Пригожин взагалі, що там відбувається в Росії, який він зараз, е, як тяжко йому взагалі е, навіть в росіянській армії відбувається те, що, як я завжди кажу, війна двох жаб і гадюки. Так от Пригожин цього разу придумав історію, як забрати територію військової частини, куди була росіянська армія направлена, заставили тих людей бути вже не артилеристами, а піхотою, виїжджати на полігони за свої кошти, купляти бензин. І це така сміхота. Забрали у них пригожинці, всі вагнерівці, всі їхні всю їхню зброю Б К. І таких випадків дуже багато. Але насправді, що ми хочемо сказати? Є така статистика, цього тижня вона була, що на дві тисячі, вірніше, на дев'яносто два метри дві тисячі вбитих територій, які відвоюють росіянці, дві тисячі вбитих. Але я хочу сказати ще одну статистику. Лютого двадцять третього майже в п'ять разів вбито росіянців більше, це за їхніми статистичними даними, чим середньомісячно було за всю цю війну. Тому лютий був тяжкий, лютий триває тяжкий. Ми знаємо, що чим нам, як нас нагнітають обставини в зв'язку з роковинами і намагаються деморалізувати українців тим, що дивіться, що буде. Ми знаємо, що ми маємо бути готові, тому що хай краще воно не трапиться, але я кажу, краще перебдеть, чим недобдеть в этом случае. Не знаю, як це буде українською мовою, колись, напевно, наступного разу скажу, як це буде українською. Стосовно того, що відбувалося сьогодні на війні, це обстріли трьох областей, на жаль, на букву, мою улюблену букву Х, в тому плані, що моє прізвище з неї починається, але Херсонська, Харківська, Хмельницька області цього тижня, на жаль, пострадали найбільше, як на мене. Хоча були прильоти і в Дніпрі, Павлограді, і ми знаємо про обстріли і Львова, і ми знаємо, що обстріли тривають, і Дуже жаль, що потрапляють в інфраструктуру, потрапляють в військові об'єкти. І це відкрита інформація, яку я, ну, знову ж таки, на жаль, не видаю, бо всі про неї знають. Стосовно того, що були повернуті наші сто захисників, це оборонці Маріуполя, із них дев'яносто чотири – це жителі Маріуполя, більше шістдесяти людей – це із частини Азов, Азова. Знову ж таки хочу сказати стосовно того, що сьогодні був такий у ранішньої інформації, що вперше за часи війни в полон потрапили вдруге росіянці. Це були, здається, Фоменко, Олександр Фоменко, я просто запам'ятала таке, і зі своїм якимось там а-ля колегою, які вже двічі в другий раз потрапили в полон український. Напевне, ну, Бог любить троїцю, але якщо це вже діагноз, то, як ви розумієте, він такий. Стосовно того, що відбувалися обстріли Курської, Білгородської області, вони, як завжди, тривають, навіть в Криму там були цікаві прильоти і цікава реакція на те, як вони сказали, що це їхня детонація, там і нічого страшного в них не трапилося. Ну, хай буде так. Знову ж таки, що відбувається з Білорусією, були цікаві меседжі а-ля знову е- Лукашенка, які, ну, нормальними взагалі назвати неможливо. Я не розумію, як білоруси взагалі його можуть далі слухати. І стосовно того, що відбувається в Росії взагалі, от в мене саме цього тижня чомусь мене вразили дві речі. Ну, по-перше, те, що там матерям загиблим вручають, ну, вже пельмені, ну, це, це мене, ну, просто дико вбило. Але коли розповідали про, знову ж таки, друзі, про Якутськ, який, в якому, вибачте, очні е, стоки течуть по Якутську, а в моєму розумінні, з точки зору моєї географії, Якутськ має бути саме, самим одним із самих таких цивілізаційних сучасних міст Росії, оскільки ми всі знаємо, що є в Якутську. Це алмази, які ми вчили ще зі шкільної лави, що вони там є. Але і при тому всьому це просто ріки каналізаційних стоків, які замерзають в Якутську, бо ми всі знаємо, яка там зараз температура, що буде там весною, ну, хай їм буде добре. Стосовно того, що ще про росіянців, це якраз про те, що активи Олега Дерипаска були нарешті е, законфісковані. І чому це так близько нам? Тому що крім величезної кількості супервеликих компаній, в тому числі цікаво Миколаївський глиноземний завод, це була проведена конфіскація. І тут саме головне не початок цієї історії, хоча це вже десь не початок, а середина. А головне, чим це все закінчиться, чим в наш, для регіону, чим взагалі для України, куди це все дінеться. Тому що це два мільярда гривень, які зараз конфісковані в активах. Знову ж таки, це компанії, це більше триста сучасних об'єктів. Я Просто беру на себе на певну відповідальність відслідковувати, розповідати вам, куди це все має подітися в українських реаліях. Стосовно того, що було в Україні, це призначення нових міні... заступників міністра внутрішніх справ, заступника міністра оборони. Хочеться сказати про те, що не дивлячись на те, що Китай намагається сьогодні, в якому контексті згадаю зараз Китай, тому що улюблена фраза багатьох телеграм-каналів – це коли Росія із бензоколонки світу нарешті стає китайською бензозаправкою. І мені це подобається, і я розумію, чому тепер Китай намагається саме цього тижня запровадити мирні переговори по врегулюванню типу російсько-українського конфлікту. Знову ж таки, думаю, що не в цьому контексті хотілося перейти до тих шляхів, які бачать професіонали політики, я говорю про Порошенка, бачать вихід, вихід із цієї ситуації. Ми знаємо, що цього тижня він давав інтерв'ю одному із е, в якого більше ста мільйонів, дев'яноста країн, сто мільйонів е, слухачів, читачів. Так от хочу сказати, е, може сісти телефон, тому буду прискорюватися, хочу сказати, вихід один – це е, постачання зброї Україні, це санкції росіянцям, це депутінізація Росії і це, звичайно, вступ України в Є С і НАТО. Все, чим сьогодні про цю політику, саме так ми говоримо, і е, політики від Є С говорять, і в Є, Європейської солідарності говорять в Євросоюзі, і цим займаються всі, хто е, ну, бачив вихід якийсь і малює стратегічно ці плани. Звичайно, було жаль сьогодні Турцію, я бачила дуже багато випадків, сьогодні шістдесят одна тисяча, більше шістдесят один сімсот двадцять два об'єкта е, мають уже зносити, бо вони не придатні до житла. Ми бачили унікальні випадки, коли е, маленьку дитину, е, шестирічну дитину живою, після багатьох днів, одинадцять діб чоловік двадцятишестирічний телефонував своїм друзям. Я бачила ці, як кажуть, на турецькому не треба ніяких слів для того, щоб зрозуміти, наскільки всі здивовані і вражені. Але чудеса трапляються, зазвичай більше сорока п'яти тисяч вже в Турції і Сирії, на жаль, були від цього землетрусу постраждали, і боюся, що це ще не остаточна цифра. Стосовно Миколаївщини, ми потерпаємо, знову ж таки, Очаківська громада від обстрілів, як е, були ракети, пролітали над пару днів назад мимо Південноукраїнської атомної електростанції. Це в черговий раз Росія створює загрозу ядерної, без, без, ядерній безпеці всього світу, оскільки ми всі знаємо, як це небезпечно. Стосовно спорту сьогодні хочу сказати. Звичайно, були неприємності у Дніпра з футболом. У нас були переможці З футболом, до речі, ще у нас там маса історій. Ну, Андрія Павелка було заарештовано і знято до сімнадцятого березня в зв'язку з п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень втрат, і ми про це ще почуємо. Хочу сказати про те, що, на жаль, Українську асоціацію футболу було оштрафовано на двадцять тисяч євро в зв'язку ще четвертого лютого двадцять другого року на футбольному матчі про те, що ми кричали кричалки проти Росії. І цілий рік було е, слідство, і на, ну, нам є, є таке рішення, такий вердикт. Дуже багато у нас є перемог. Хочу сьогодні сказати, що Майкл Джордан вчора відсвяткував свої шістдесят років. Це людина, яка унікальна. Я хочу іще сказати, що в свій час Майкл Джордан підтримував, ну, це улюбленець моєї дочки, це по-перше. По-друге, він підтримував важко хворого українця в свій час. Те, який він унікальний, те, скільки він з'їдав чогось, які, якого мілона двісті кілограмовий він вполонив е, умовно. І е, яка це особистість, ну, той, хто е, займає, ну, цікавиться спортом, той, напевне, про це чітко знає. А все, все ж таки закінчую свій ефір, сьогодні хочу сказати, не дивлячись на те, що сімнадцятого лютого у нас був спонтанний день доброти. Я вважаю, що цей день має добро, до, доброта врятує світ, і ми маємо бути не тільки сімнадцятого лютого такі добрі. День котів був сімнадцятого лютого, а день китів сьогодні. І я вважаю, що Україна має стати китом європейського цивілізаційного розвитку. На, на, на біль, найбільше всього, я вважаю, саме після того, як ми переможемо і почнемо, як Фенікс, відроджуватися. І я в це чесно вірю. Хочу сказати про те, що ми сьогодні святкуємо, святкуємо День Тризуба, малий герб е, України, який дев'ятнадцятого лютого дев'яносто другого року було затверджено в Україні. Крім цього, завтра День Небесної Сотні. Ми всі знаємо, мені дуже приємно сьогодні, що в моїх друзів в Ф Б я вже бачу, як люди вшановують пам'ять тих, хто там загинув. Їх не сотня, їх більше. Кожного разу, буваючи в Києві, в центрі столиці, я проходжу мимо як, і говорю собі, не забувай. Тому що головне – це пам'ять. І, і ще, як би не було, сьогодні народилися дуже багато класних людей, яких, які для мене дуже відомі. І це і хіміки Ареніус, і Шиваджи індійський, і е, Копернік, і президент Аргентини, жінка, яка сьогодні святкує, перша жінка в Аргентині, яка сьогодні святкує своє сімдесятиріччя, і Анатолій Дем'яненко, якому сьогодні шістдесят чотири, і дуже багато інших класних людей. І я вважаю, що головне формула нашої перемоги – це наше єднання, наша пам'ять, наші цінності, які ми починаємо сповідувати. І я бажаю всім нам гарного, мирного наступного тижня. Вірю, що всі мене будуть наступного тижня чекати, і я буду говорити тільки гарні новини. Дякую всім. З вами була Тигрик Оленка.